Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Любов Олексіївна Мирошниченко з Черкаської області. Вітає своїх сестер, які народилися в травні Клавдію Олексіївну Довгошею і Валентину Олексіївну Пугач. На згадку слова з біблії Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю. Він не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Тисячі зір ти засвічуєш Олександрівна Мельник з Вінниці шле музичне вітання своїм рідним, які народилися в травні, племінниці Тетяні Ложніковій, Володимиру Римару і чоловіку Василю. Касарі на лугу Розмахаліся острими косами, що й Божий цвято. Закончить работу свою Я на милость Твою Уповаю, спаситель мой Господи На милость, на милость лишь только на милость Твою Я на милость Твою уповаю, Спаситель мой, Господи. На милость, на милость, лишь только на милость Твою, только вера в Тебя. Вот моя неизменная спутница, в то, что ты свет управляешь своей рукой. И я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься. И спасительным камнем ты станешь. Предостройка соль, И я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься, И спасительным камнем ты станешь предостойка косой. А иначе зачем? Ты появил меня длинными росами, для чего показал мне любовь и свою теплоту? Для чего ты наполнил меня чудо песнями, Господи? Неужель для того, чтобы бросить под ноги скоту, для чего ты наполнил меня чудо песнями, Господи? Неужель для того, чтобы бросить под ноги скоту? А зараз запрошую всіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо з пастором Віталієм Козобовським. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Єздри. Минулого разу ми розпочали п'яту главу цієї книги, і я прочитаю з неї перших три вірші і пророкував Пророк Огій. Та Захарій, син ідо, пророки, на юдеїв, що в юдеї та в Єрусалимі, в ім'я Бога Ізраїля, що над ними. Тоді встали Зоровавель, син Шелтіїлів, та Ісус, син Йоцадаків, і зачали будувати Божий дім, що в Єрусалимі, а з ними Божі пророки, що допомагали їм. Того часу прийшов до них Татинай, намісник заріччя. І Шетер Бозинай та їхні товариші, і сказали їм, хто видав вам наказ будувати цей храм і кінчати цю будову. Ми читаємо далі четвертий вірш тоді ми сказали їм імена тих мужів, що будують цього будинка. Іншими словами, ми не бачили ваших імен у списку, даному нам якби ви були частиною цієї справи. Якби ви були членами будівничої команди, ми б з радістю відповіли б вам. Але оскільки ваших імен у списку немає, ми не будемо вам відповідати. Я б назвав це ввічливим способом сказати це не ваша справа. У вас немає права задавати нам такі питання. Така відповідь могла поставити цих будівничих у складну ситуацію. Але зверніть увагу на те. Що трапилось далі, читаємо п'ятий вірш з п'ятої глави, та око їхнього Бога було на юдейських старших, і вони не спинили їх, аж поки не піде донесення до Дарія, і тоді дадуть писемну відповідь про це. Чудово те, що ми завжди можемо покладатися на Бога, який не спускає своїх очей зі своїх обраних. Отже, до царя відправлений ще один лист на цей раз царем є Дарій. Очевидно, з тих пір пройшло близько семи років. Ось відпис листа, що послав Татинай намісник Заріччя, і Шетар Бозенай та товариство його і персищу в Заріччі, до царя Дарія. Вони послали йому донесення, а в ньому написано так: Цареві Дарієві усякого миру. Щоб було відоме цареві, що ми ходили до юдейської округи, до Дому великого Бога, а він будується з великого каменя, і дерево кладеться в стіни, і робота та робиться докладно, і успіх у їхній руці. Це ще один лист відправлений поштою Експрес. Я певен, що їх посилали спеціальною поштою. Як бачимо, головна думка цього листа така. Ми не пішли туди, щоб шпигувати за ними. Власне кажучи, ми їм не вороги. Просто сталося так, що ми були поблизу і зайшли до них з візитом. І ось що ми побачили читаємо 9 та 10 вірші. Тоді ми питалися тих старших і сказали їм так Хто видав вам наказ будувати цей храм і кінчати цю святиню. А також питалися ми їх. Про їхні імена, щоб повідомити тебе, що запишемо ім'я тих мужів, які за голову в них. Їм не сказали імена пророків Огія та Захарі читаємо 11 вірш. А вони так відповіли нам та сказали: Ми то раби Бога Небес та землі, і будуємо храма, що був збудований за багато літ перед цим, а збудував його і докінчив його. Великий Ізраїлів цар. Вони розповідають їм історію їхнього полону, в який вони потрапили близько 70 років тому, 12 та 13 вірші. Але згодом, коли наші батьки розгнівили, були Бога Небес, він віддав їх у руку на вухо до носора, царя Вавілонського Халдея. А храм той він зруйнував його. А народ вигнав до Вавилону. Але першого року кіра, царя Вавилонського, цар Кір видав наказ будувати цей храм Божий. Вони дали їм конкретне свідчення про те, що цар Кір наказав їм відбудувати цей храм, він навіть відправив разом з ними до Єрусалиму храмовий посуд. Читаємо 14 та 15 вірші. А також посуд Дома Божого, золотий та срібний, що на вуходоносор був виніс із Єрусалимського храму, і заніс його до храму Вавилонського. виніс його цар Кір із Вавилонського храму і дав мужеві ім'я якого Шешбацар, якого він настановив намісником. І сказав він йому: Візьми цей посуд, іди, віднеси його до храму, що в Єрусалимі. А дім Божий нехай будується на своєму місці. Лист закінчується таким проханням. І ось якщо це цареві добре, нехай пошукається в домі царських скарбів там у Вавилоні, чи справді від царя Кіра виданий був наказ будувати цей Божий дім в Єрусалимі, а царську волю про це нехай пошлють до нас. Ці вороги не вірили, що кір видав такий наказ, але вони говорять у своєму листі, що на основі такого наказу іудеї відбудовують свій храм. Тому вони просять провести розслідування вони певні, що такого наказу не існує, що ці люди відбудовують храм зі своєї власної волі. Дарій підтверджує, що наказ. Кіра існує багато слів було сказано про місце знаходження та стан божого народу. До речі, ці дві речі зовсім різні за своїм місцезнаходженням іудеї були там, де призначив їм Бог у своїй землі. Кір дозволив їм повернутися і видав відповідний наказ, визнаючи, що робить це за волею Божою. Отже, ці люди знаходяться там, де Бог хоче, щоб вони знаходилися. Однак їхній стан не такий уже й гарний, вони підупали духом, вони готові відмовитися від цієї справи. Тому Бог посилає пророків, щоб підбадьорити їх. Здається, Божі обранці сьогодні теж іноді плутають своє місце знаходження і свій стан. Якщо ви знаходитесь у Христі, ви в безпеці, це ваше місце знаходження, і воно добре. Але який ваш стан? Чи ви не розчаровані? Чи ви міцно об'єднані з Христом певністю у своєму спасінні, чи вам хочеться полишити все і втекти, чи не хочеться вам часом покинути це все? Якщо у вас є такі почуття, друже мій. То хоч місце знаходження ваше чудове, ваш стан поганий, так було і з іудеями за часів єздри цікаво те, що Бог весь цей час перебуває зі своїм народом, і його воля для них ось ось здійсниться. Ми побачимо, як вони про це дізналися це той випадок, коли ворог падає у власноручно викопану яму, їм слід було мовчати. Подивіться, що трапилося далі. Тоді цар Дарій видав наказ, І шукали в домі, де складають скарби книжок у Вавилоні. Вони спустилися до підвалу і відкопали там старі, припалі пилюкою документи. Читаємо далі і був знайдений один звій в замку Ахмені Мідійській окрузі, а в ньому написано так На пам'ять. Першого року царя Кіра цар Кір видав наказ Дім Божий в Єрусалимі. Дім той нехай будується на місці, де приносяться жертви, а його підвали не заложені. Вишина його шістдесят ліктів, ширина його шістдесят ліктів. Другий та третій вірші шостої глави. А також, А посуд Божого дому, золотий та срібний. Що на доносор виніс був із храму, що в Єрусалимі, і переніс до Вавилону, нехай повернуть, і нехай він піде до храму, що в Єрусалимі, на своє місце, і покладеш те в Божому домі. Все це було записано там. Цар Дарій знайшов ці документи. Він ніколи не дізнався б про цей наказ, якби ворог не згадав про нього. Це була серйозна помилка з боку ворогів Ізраїлю. Ось як відповів дарій тутинаю: тепер же ти татинаю, наміснику заріччя ти шетор бозинаю з товаришами своїми, перше, що в заріччі віддаліться звідти. Позоставте працю цього Божого дому, юдейський намісник та юдейський старший збудують той Божий дім на його місце. Таттенай займав високий пост намісника і вважав, що може припинити будівництво храму в Єрусалимі. Але коли Дарій знайшов наказ Кіра, то зрозумів, що це закон мідян та персів і що його міняти не можна. Тому дарій видає ще один наказ читаємо восьмий вірш із шостої глави. А від мене даний наказ про те. Що ви будете робити з тими юдейськими старшими, щоб збудувати цей Божий дім, а з царського добра, з данини заріччя, нехай докладно дається видаток тим людям, щоб не спиняти роботи? Він говорить: послухайте, ви не тільки не повинні перешкоджати цим людям, ви повинні їм допомагати, ви повинні віддавати певну частину данини заріччя цим людям. На відбудову храму, замість того, щоб посилати цю данину до Персії. Справді, Бог навіть гнів людський обертає на хвалу собі. Читаємо 9 та 10 вірші із 6 глави. А що буде потрібне, чи телят, чи баранів, чи овечок, на принесення небесному Богові, пшеницю, сіль, вино та оливу. Що скажуть священики, які в Єрусалимі, щоб без омани видавалося їм день у день, щоб вони завжди приносили пахощі в жертву небесному Богові та молилися за життя царя та синів його? Ось який був то наказ. Він також наказує суворо карати тих, хто намагатиметься перешкоджати будівництву храму. Читаємо одинадцятий вірш: А від мене виданий наказ. Що, коли який чоловік змінить це моє слово, то буде вирване дерево з дому його і буде поставлене, а він буде прибитий на ньому, і дім його буде обернений за це в руїни. Зараз вам буде цікаво прочитати книги Огія та Захарії вони дивовижні. Ми іменуємо їх малими пророками, але вони насправді належать до вищої ліги. Читаємо 14-й вірш. А юдейські старші будували, і щастило їм за пророцтвом пророка Огія та Захарія, сина Іддо. і вони збудували і закінчили з наказу Бога Ізраїлового та з наказу Кіра і Дарія і Артаксеркса, Царя Перського. Храм відбудовувався людьми вони були натхненні Огієм та Захарією. Читаємо 15 та 16 вірші. І закінчений був цей храм до третього місяця Адара, що він місяць дванадцятий, шостого року царювання царя Дарія. і справили Ізраїлеві сини, священики та левити та решта вигнанців свято відновлення того Божого дому з радістю, і принесли в жертву на свято відновлення того Божого дому, волів сотню, баранів двісті. Ягнят чотири сотні, а козлят у жертву за гріх всього Ізраїля дванадцять за числом ізраїлевих племен. Зверніть увагу на слова Ізраїлеві сини та решта вигнанців, про кого йде мова. Звичайно, тут мається на увазі саме те, що написано діти Ізраїлю не тільки діти Юди та Веніаміна. Ці люди належать до всіх десяти родів ізраїльських, які дехто сьогодні називає загубленими родами. Друже мій, вони нікуди не загубилися вони тут зі своїми братами святкують будівництво та освячення храму і принесли в жертву на свято відновлення. За кого приносилася ця жертва? Тут сказано ще точніше за всього Ізраїля. Тож, чи тільки племена Юди та Вінямина повернулися на свою землю? Ні. Там були люди з усіх дванадцяти племен. Вони принесли в жертві дванадцять козлят у відповідністю з кількістю племен. Не кажіть мені, що десять племен загубилися і потрапили до Великобританії, а деякі приплили до Америки це просто неправда. Свідчення ясно говорять. Про те, що жодне з цих племен не загубилося. Якщо хоч одне з них загубилося, то загубилися вони всі, тому що після полону вони всі були разом. Пізніше це підтвердиться ще раз читаємо далі а поверненці справили Пасху 14-го дня першого місяця, бо очистилися священики та Левити як один усі вони чисті. І вони зарізали пасхальне ягня для всіх поверненців, для своїх братів-священиків та для себе, і їли Ізраїли вісени, що вернулися з вигнання, і також усі, хто відділився до них від нечистоти народів землі, щоб звертатися до Господа Бога Ізраїлевого. І справили вони свято опрісноків всім день у радості, бо Господь їх потішив. І обернув до них серце асірійського царя, щоб зміцнити їхні руки при праці дому Бога, Бога Ізраїлевого. Всього, через п'ять тижнів після посвячення храму, настало свято Пасхи. Пасха говорила про смерть Христа, нашу Пасху, яка була запропонована нам. Збираючись навколо Пасхи, вони збиралися навколо особи Ісуса Христа. Згідно зі Словом Божим. Друзі, тепер ми підійшли до другого головного підрозділу невеликої книги Єздри. Перші шість глав цієї книги говорили нам про повернення іудеїв з Вавилону до Єрусалиму під керівництвом Зорова веля. В той час Вавилон покинуло близько 50 тисяч іудеїв. Іудеї потрапили до вавілонського полону з за того. Що постійно поверталися до ідолопоклонства, і Бог вилікував їх від пристрасті до золота у Вавилоні. Іудеї порушували також Мойсеїв закон, не залишаючи землю незасіяною кожен сьомий рік. Мабуть, вони не вважали це таким важливим. Вони думали, що можуть порушувати закон, не будучи покараними, але Бог сказав Я зроблю так. Що ви покинете цю землю на сімдесят років, щоб земля відсвяткувала свої суботи, які вона втратила. Після того як земля відпочила і відновилася напротязі семидесяти років, Бог дозволив своєму народові повернутися. Серед тих юдеїв, які залишилися у Вавилоні і все ще були полоненними, відбулася ще одна хвиля відродження єзра. Привів ще одну групу людей до Єрусалиму. До цього часу Єздра, хоч і він є автором цієї книги, зовсім не фігурував в історії. В останніх чотирьох главах ми зустрічаємося з автором в главах сьомій та восьмій. Ми читаємо про повернення іудеїв, очолюване Єздрою. В главах дев'ятій та десятій ми читаємо про реформацію, проведену Єздрою. Відродження привело до реформації так буває завжди. Ми побачимо це знову, вивчаючи книгу Неємії. Єздра, один з персонажів у Біблії, про яких ми, на жаль, забуваємо. Я не вважаю, що ті, хто коментував Біблію, приділяли йому достатньо уваги. Цікаво, чи чули ви коли-небудь проповідь про книгу Єздри, чи чули ви коли-небудь пояснення цієї книги. Це одна з тих книг, про які легко забути. У наступних главах ми знову зустрінемося з Єздрою і познайомимося з ним, і я вірю, що Господь дасть нам важливі уроки для нашого духовного зростання у вірі і для того, щоб плідно працювати для нашого Спасителя і Господа. На цьому ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. До нових зустрічей в ефірі. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе Письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.